Що вони контролюють кілька вулиць і намагаються просуватись далі. Але З С У роблять все, щоб не дати противнику просунутись вглиб міста. Тому бої продовжуються. Так само продовжуються атаки у напрямку Ступочки та Предтечиного. З С У роблять все, щоб утримати лінію фронту без змін. А ось така ракета прилетіла до Краматорська для знищення вуличного туалету. Схоже, в цьому туалеті знаходився головний над всіма З С У. Не пошкодувати таку ракету для туалету – це має бути серйозне завдання. В Авдіївському напрямку окупанти видихаються. Після того, як їм вдалося трохи просунутись в районі Водяного та Опитного, повідомляється, що вони втратили багато живої сили та техніки, тому почалось перегрупування. І сьогодні тривають бої лише в напрямі Первомайського. По іншій лінії фронту ведуться лише обстріли. Вугледарський напрямок, як і раніше, без змін. Тут окупанти явно не можуть розраховувати свої сили, щоб хоча б наступати без зупинок. Видно, що один або два дні вони атакують, а потім тиждень перегруповуються. Загалом російська армія нічого не може, і це вкотре доводиться. Якби не вагнерівці, то успіхів у них не було б взагалі. У Запорізькому напрямку так само тривають лише обстріли. Після нещодавнього невеликого успіху по лінії фронту, де їм вдалося прорватися від п'ятисот до півтора кілометра, більше ніяких серйозних атак не фіксується. Повідомляється, що перша їхня мета в цьому напрямі – це Оріхів, і до цього населеного пункту їм потрібно просунутись цілих сім з половиною кілометрів. Але думаю, що для російської армії це недосяжна мета. А Херсонський напрямок, як і раніше, знаходиться під серйозним обстрілом російської артилерії. Ситуація наразі не змінюється. Як я вже говорив у минулих відео, по Кінбурнській косі та островах робота ведеться, окупанти знищуються, але поки що висаджуватись на цю територію і брати її під повний контроль немає жодного сенсу, оскільки кількість росіян на цій території значно вище, і в будь-якому випадку вони зможуть вибити З С У з цієї території, тому необхідно чекати контрнаступу. Також вчора Зеленський заявив, що для чиновників закривається вільний виїзд за кордон, для того, щоб вони не відпочивали, а працювали на перемогу України.
Іноді здається, що дехто в тилових містах повністю забув про війну та почав ігнорувати реальність, користуючись захистом від наших героїв. Не зважати на війну – це така розкіш, яку ніхто собі дозволити не може. Жорстокі бої тривають. Підписав сьогодні кілька важливих указів. Є принципове рішення Р Н Б О щодо виїзду чиновників за кордон. Це стосується всіх посадових осіб центральної влади, різних інших рівнів місцевої влади. Це стосується правоохоронців, народних обранців, прокурорів та усіх тих, хто має працювати на державу і в державі.
Хочуть відпочивати зараз, будуть відпочивати поза межами державної служби. За кордон їздити на відпочинок чи з якоюсь іншою недержавною метою посадовцям більше не вдасться.
А в цей час Лукашенко позбавляється іноземних гаджетів і повідомляється, що він змінив свою техніку Apple на комп'ютер білоруського виробництва «Горизонт». Але я думаю, всі розуміють, що начинка в нього у будь-якому випадку китайська. Причому не факт, що процесор та інші комплектуючі все одно родом із С Ш А. Наприклад, процесори Intel випускає американська компанія. Втім, як і популярний сьогодні виробник процесорів A M D, так само із С Ш А. Сумніваюсь, що в цьому пристрої встановлено чисто китайський процесор.
Что тут свое? Значит, ничего своего. Комплектующие иностранные.
Но мы делаем мелкоузловую сборку, это тоже работа.
Фара чья?
Фара китайская фара.
И двигатель китайский.
Щитки тоже. Двигатель китайский. Да.
Ну, локализации здесь нет.
А на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків. Все буде Україна!